Дівчата, надзвичайний костюмчик, який я зараз приміряла, вже на себе дивлюся і вже, знаєте, хочеться купити. Я собі не дозволяю кожного ефіру щось купувати, але деякі речі мені ну дуже подобаються, вони варті вашої уваги. В нас костюм преміум класу, такий, знаєте, люксовий сегмент дійсно в нашій студії, дуже красиво виглядає його пошив, виглядає підібраний кольори, такий, знаєте, лазурний, лазурно-блакитний, дуже красивий відтінок з базовим синім. Подивіться, як гарно зроблений воріт, велюр найвищої якості на натуральній основі, дівчата. Тому навіть алергіки в даному випадку будуть задоволені в плані того, що є велюр, ви знаєте, на ненатуральній основі тканині, так, який дуже часто там вилазить з нього такі ворсиночки, можна його носити і чхати при цьому, якщо алергія якась, так, але тут велюр на натуральній основі, дуже гарної високої якості, дуже красиво пошитий дизайнерами. І я зверну вашу увагу, що зручний і зручно те, що розміри його подвійні, тобто є 50-52 розмір, 54-56, дівчата, увага, 58-60 і 62-64. Мої хороші, мої красунечки, в нашій студії не часто з'являються костюми розміру 62-64. Я дуже прошу звернути увагу на цей костюм. Цей костюм пошитий спеціально для корекції, візуальної корекції фігури. Я зверну вашу увагу, яким чином він це робить, адже маємо світлий колір і затемнення на рукавчиках по боках. Маємо темний колір і затемнення ось таке також. Ми розуміємо, що візуально ось ці полоси будуть виструнчувати вертикалі абсолютно. Мої любоньки, його приблизна вартість нашій студії 1700. Це, ну, скажімо так, стартова ціна, так, ціна позаефірна. Але в нашому ефірі ми вже бачимо, як ви звертаєте увагу на нього, що вже один костюм придбали. Вже робимо знижку. Бачите, навіть скоріше. От дуже хочеться зробити якомога скоріше, тому що...
Пані режисер Анастасія, пан Олекс, наші сьогоднішні режисери просто балують дівчата, правда. Ну, не найлегші часи зараз настали, так, але дійсно, знаєте, чимось хочеться порадувати. А чим порадувати наших телеглядачів? Звичайно, найвигіднішими цінами. Це дуже, я просто не можу повірити, це дуже доступна вартість на цей костюм СК58. Дівчата, не записуйте код, відразу телефонуйте, тому що якщо ви зараз не зателефонуєте, немає сенсу буде в тому запису, що ви записали на листочку, на папірчику, тому що ви просто не встигнете. Ви просто не встигнете його забрати. Їх дуже мало в нас. В нас є колір, от на мені бордо, але це не просто бордо. От у мене, подивіться, мені дуже подобається оцей відтінок, який пудровий, бачите, на мені зараз. Тут апаратура, не звертайте увагу. От відтінок надзвичайно ніжно-пудрово-рожевий. Лампаси ми бачимо ось такі рожеві, так, тут бордові штани і рожеві лампаси. І рожева кофтинка, ну я називаю рожевий, насправді це такий не рожевий колір, а пудрово-рожевий, так? Дуже красивий, дуже благородний. Мені дуже подобається, як він під обличчя, під колір шкіри підлаштовується. Він дуже освіжаючий. І цей костюм, дівчата, ну, я б сказала, не для спорту, не для спорту. Він такий, знаєте, на прогулянки, в кафе, зустрітися з друзями, піти погуляти по парку, так, зустріти гостей вдома, обов'язково в ньому буде приємно. І я навіть зверну вашу увагу, що ось ця кофтинка, верхня частина костюму, так, вона виглядає дійсно от як така, знаєте, кофта в стилі casual, яку ми можемо носити і спідницями, така блузочка собі, знаєте, і спідницями, і зі штанцями, і з джинсами буде підходити. Але, звичайно, хочеться носити повністю костюм. Так, дівчата, мало часу на нього, я зараз вже беруся за виміри. Хочу сказати, що я ношу розмір якраз 50-52. В мене не така, знаєте, ну, трошечки, я не буду казати проблемна фігура, так? Я пишаюся нею, от саме верхня частина, так, не завжди мені підходить 50-52, того що на мене, якщо можна, я хочу продемонструвати нашим телеглядачкам, про що я говорю. Так ось, Досить пишний бюст. Не завжди мені підходить розмір, в цьому є проблема. Але дивіться, якщо у вас також пишний бюст або пишні стегна, зверну увагу, що велюр гарно тягнеться. Іде ідеально, просто ідеально на свій розмір. Зараз давайте будемо роздивлятися блакитний. Я іду за сантиметром для того, щоб вам зробити виміри потрібні, так? Того, що 5 костюмів – це дуже мало, тим більше ми розуміємо, що це дуже доступна вартість. Дівчата, в магазинах такої ціни зараз не побачите. Так, біля 2000 гривень буде коштувати цей велюр, який, я ж кажу, що люксового сегменту, преміум класу, так. І давайте поміряємо, це розмір 50-52, я нагадую, давайте поміряємо об'єм грудей. Я вам покручу, покажу з кожної сторони його, так. Не будемо просто голословними, а будемо його дійсно роздивлятися. Дивіться, мої хороші, 68, навіть 69 сантиметрів – це обхват, півобхват грудей, повний обхват 136 сантиметрів, 136 сантиметрів – це прекрасний, це ідеальний обхват на цей розмір, так? Тобто він і не буде висіти, це не є як оверсайз, так? Він буде, відповідно, йти на свій розмір, але дуже красиво підкреслювати вашу фігуру. Так, красунечки, заміряю довжину кофтинки, рукавчик в даному випадку вточний, я зараз покажу його, щоб ви побачили. Ось він прошитий, так. Ось, подивіться, боже, який м'якесенький, який приємний колір. І такий, знаєте, і не холодний відтінок блакитного, правда, і не теплий. Ось такий максимально, максимально нейтральний. І не є він таким супер, супер яскравим. Такий класний костюм, звичайно, треба ще пошукати. 60 сантиметрів повномірний довгий рукавчик. Довжина самого костюму, самої кофтиночки 55 сантиметрів. Дівчата, такий зручний, мені не хочеться його знімати. Я попрошу пану Анастасію, мою сьогоднішню стилістку, <laughs> дозволу, щоб бути в цьому костюмчику. Ну, він реально зручний та комфортний. Мені реально в ньому надзвичайно комфортно. Дівчатка, і штанці треба поміряти ще. Але перед цим давайте подивимось резиночку. Давайте подивимось резиночку. Дивіться, широкі кишені маємо. Блакитна резиночка не туга, але не давить. Мені ну, супер комфортно. Мої любі, супер комфортний костюм. Зараз поправлю своє вушко, я перепрошую, так, щоб не втратити зв'язок, хотіла сказати, з реальністю, але все ж таки з нашими режисерами. А тепер поміряємо 6 сантиметрів. Дуже класна ширина, мої любі, дуже класна ширина.
Чесно, от настільки м'якенький, настільки комфортний, от я вам показую на собі зараз, наскільки зручний і тягнеться, але разом з тим, знаєте, так приліг і все. Ну, ой, класний, класний костюм, дівчата, буду собі брати, мабуть. Буду собі брати, тому що такі костюми не трапляються часто і на дорозі не валяються, знаєте. Так, довжина штанців 105 сантиметрів. Я так вам скажу, в мене зріст, ну, середній. Не вище, не нижче середнього, 105 сантиметрів. 1,65 м. Але зазвичай, якщо, ну, наприклад, вони не подовжені, це, ну, приблизно 100 сантиметрів. Але, мої хороші, чому така довжина штанини вийшла? Того, що виявляється тут ще дуже висока посадка штанців. Не подумайте, що якщо 105 сантиметрів, то, знаєте, треба на зріст вище середнього. Ні, ні, мої красуні, довжина штанців ідеальна через те, що висока посадка. Але мені кажуть, все, 4 костюми, дуже мала кількість залишається. Я правильно зрозуміла, що треба крокувати далі, так? Красунечки, я вас прошу, телефонуйте, вказуйте код СК58. Я вам нагадаю наші правила про те, що коли ви телефонуєте, номер наш безкоштовний, коли ви замовляєте, доставка безкоштовна, це дорого коштує, мої хороші. І я вам скажу, що зараз, Анастасія і пан Олекса, от ви можете назвати хоч одну програму зараз, щоб давала безкоштовну доставку? Є такі? Я не бачила. Нема. От, це наша програма, це дійсно поки що це робить. Тому, мої красуночки, я звертаю вашу увагу на те, що ви приходите на пошту, вам безкоштовно доставляють такий красивий пакуночок, відкриваєте, дивитеся, тягнете, розглядаєте, перевіряєте шовчики. Якщо на вашій новій пошті приміряти можна, приміряєте, тільки потім сплачуєте кошти. Все дуже безпечно. Красуні, якщо ви раптом до нас приєдналися от просто зараз, побачили на мені цей костюмчик і закохалися в цей костюмчик, нас ви можете також дивитися ще на Ютубі. Це зараз прямий ефір, але ви можете нас дивитися також на Ютубі, шукати в Інстаграм, шукати в Тіктоці. Ось зараз ми бачимо з вами саме Боже, QR-код вже з'явився Інстаграму і зараз з'явиться Тіктоку. Вмикайте камеру, підносьте телефон і, будь ласка, переходьте на сторіночку. Сьогодні хочу сказати, ми з вами всі сучасні жінки, так, можемо це робити, але я насправді з технікою дружу так собі, <laughs> тому інколи не за QR-кодом, а просто вводжу якісь певні в пошуку слова. Красунечки, вводьте «PROVENCE» телемагазин, «PROVENCE Шоп», шукайте нас в соціальних мережах, шукайте на Ютубі або користуйтесь QR-кодом. А ми крокуємо далі, скоро до вас повернуся, вже чекаю, щоб з вами побачитись. Буквально 30 секунд.